Наташа не сообщила нам номер вагона.
Надеюсь, вы уже привыкли к ее выходкам, Надежда Тарасовна. Я не удивлюсь, если она приедет даже на крыше вагона.
Не сюда.
Лешка, слышь, квартира какая?
Просто не знаю, что и подумать.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Эй!
Лешка! Здорово!
Здорово, ну как, сдал?
Сдал, там такое... Ну, Лешка, хватит тебе баклуши бить. Будешь ты теперь рабочим человеком. Мне кажется, и Наташа будет рада, и дядя Вася. Ты знаешь, какой он мастер хороший. Все его ученики... Идем.
Наче зори ночі засвітили мені в небі вогнем золотим, наче сонце не те в голубій далині, сяє промінням ясним, серцю пораду нелегко знайти. Чому в тривозі я знов? Мабуть, ясна йдеш, як весна, ти моя вірна любов. Зелені тополі на київській кручі, Дніпра голуба далина, і хвилі ревучі, бажання жагучі, і з ними ти в серці кохана одна.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.